Кожна дитина унікальна. Батькам не варто порівнювати своїх дітей, їхню зовнішність, поведінку або здібності. У жодному разі не кажіть дитині, що любите її більше, ніж іншу, бо вона поводиться краще. Часто буває, що двоє дітей цілковито відрізняються один від одного і можуть подобатися різні страви, іграшки, хобі. Необхідно встановлювати певні межі, які дітям не дозволено порушувати. Не можна допускати, щоб діти залякували, ображали один одного, брали речі без дозволу. Навіть маленькі діти потребують власного простору. Дорослішаючи, вони потребують більше часу, щоб побути наодинці зі своїми думками. Батьки повинні поважати це бажання. Якщо обидві дитини живуть в одній кімнаті, визначте особистий простір кожної з них. Уявіть, що вашій старшій дитині важко вчити уроки, бо молодша галасує. Марно звинувачувати у цій ситуації молодшу дитину, набагато ефективніше знайти для старшої дитини тихе місце. Батькам буває легше знайти спільну мову з однією дитиною, ніж з іншою. Проте необхідно зберігати неупередженість, не стаючи ні на чий бік у конфліктах між дітьми. Навіть якщо ви упродовж дня дуже стомлюєтесь, знайдіть час побути наодинці з кожною дитиною окремо. Суперництво між дітьми – це частина життя, на яку батькам необхідно зважати. Завдання батьків в тому, щоб використати енергію суперництва з користю і виростити дітей здоровими і товариськими.